З Ткаченко прикольна ситуація. Спочатку ви нагнітаєте ненависть до цієї людини просто до ахіренних якихось рівнів. Один раз не виганяєте його, другий раз не звільнюєте. Він там один раз пише заяву, не приймаєте. І потім, коли все це доходить до апогею, ви його зливаєте. Ну, таким чином, типу, оцей вихлоп людської енергії відбувається, і, типу, все окей. Але вже дуже багато людей відписали, що ми просто не віримо, що при існуючих оцих всіх владних розкладах на трон міністра культури може прийти якась адекватна націоцентрична людина, яка буде розуміти, що культура – це вже ж дуже важливо. Але кому нахер треба буде культура, якщо нас всіх тут знищать, окупують, зґвалтують і так далі. І Ігор Кондратюк дуже влучно сказав, що, знаєте, музей, особливо Голодомору, добудувати – це важливо, да? Але є варіант, що в цьому музеї Голодомору, якщо ми не переможемо, будуть говорити скоріше про українські злочини тепер. Там буде російська пропаганда, там буде все проти нас, оскільки нас перемогли. Ну і доречно буде там Бандеру згадувати, коли між там хлібом, да, і свободою народ обирає хліб, то він втратить і те, і те. Культура вже ж це не хліб. Але мені здається, що паралелі тут теж очевидні і дуже схожі. Якщо ми не бачимо очевидних речей і виділяємо величезні кошти на те, що не приносить нам перемоги в довгостроковому, да, і перемоги нашій культурі, зокрема, то ми просто або дебіли, або це все робиться спеціально, щоб ми ніхіра не перемогли. Оцією технологією, такою політичною, не раз, до речі, ну, наша сучасна влада користувалася. Пам'ятаєте, був такий прем'єр-міністр у нас, такий сарасоїдний, прогресивний, на самокаті катався Гончарук. Тобто людина має впровадити певні там непопулярні зміни, 1, 2, 3, хейт наколюється, да, в цьому суспільстві, потім цю людину виганяють, ну, зливають, да, і діло зроблено, да, і ніби хейт виходить кудись. Так може бути там з міністром Резніковим, да, от досягає апогею, да, і потім цю людину прибирають. Він виконав там важливі речі, які від нього вимагають і так далі. От таке було з Кирилом Тимошенком, який в одному з журналів числився як бригадир великого будівництва. Да? Чувак робить щось, мутить, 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 потім його хопа, шук, відсторонюють і кінці в воду. І те саме з Бакановим. До речі, він став нещодавно юристом. Ще дещо хотів додати про музей Голодомору, поки у мене лежачий ретріт. Коли я був фруктоїдом, а це був 18-й десь рік, я гуляв по парку Слави, і я пам'ятаю, що там була така навіть табличка, освячена Гройсманом, там лежало жито, пшениця, прапорець український, і було сказано, що тут розпочинається будівництво музею Голодомору. Просто, можливо, не всі люди розуміють, що будівництво розпочалося в 17-18 роках. Там такі сваї вставляли в землю, да, для фундаменту, там було багато цих, як його, кранів і так далі. Тобто ця штука, вона не за Зеленського розпочалася. Ця штука триває вже скільки? Ну, це 5 років, да. І у мене запитання, сука, а чому за весь цей час от воно не було добудовано? Це ж гроші теж виділялися, куди вони пішли?